У вересні цього року стартувала інформаційна кампанія щодо впровадження реформ та управління змінами. Мета цієї інформаційної кампанії – роз'яснення платникам податків основних аспектів національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року та заходів податкової служби із її впровадження, а також підвищення рівня добровільної сплати податків та податкової культури в суспільстві. Можна сказати, що ця стратегія – це дорожня карта реформування податкової системи, а також удосконалення процедур податкового адміністрування. Вона необхідна для забезпечення потенціалу задоволення фіскальних потреб у середньостроковій перспективі. Це бачення майбутньої системи доходів України, що надає чіткості та мети реформам.